Ого, ти так ефектно приземлився.
Бам-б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 ам.
Щось не дуже ефективно.
Бам-бам-бам-бам-бам.
<laughs> Ну, до речі, там спавняться.
Та я бачу. А, я думав, буде класно.
Айо, айо.
Я думав, буде класно.
Айо.
А, воно ж не валить зомбі, воно тільки кріперів.
Айо.
Живих істот.
Нічого, зомбі валю я. О, там внизу ще якась дзюрка, бач? Величезна.
О, паучків дивись, як ліпить. А на тобі. Чекай, в мене ще 15 гранат.
Гранатомен.
До речі, дивись, он там зліва цегла оця глиняна. Там, походу, наш цей Sign of Shelter. Поняв, ця фігня там, де двері і зілля падає з неба. Нема сенсу їх вбивати, треба TNT принести сюди, блін. Я щось.
Угу.
Тут спавнери під низом. Або швиденько дуже поставити, або лаву виляти.
Хм. Взагалі локація дуже цікава.
Угу, вона якась дуже цей, дуже багато насичена, прям дерева.
Та. Епічна якась така.
Дивись, там скриня стоїть.
Де?
А вон прямо. Навіть три. Ой, і там, походу, зілля стрибає. Часточки видно.
Блін, тут досить підлагує ця локація. Не знаю, як в тебе.
Коротше, я туди зараз перлиною. Туди Sign of Shelter. О, я вже тут.
Угу.
Але тут павук. Два павуки. До речі, нас не отруює.
Ще б я знав, де ти.
Походу, ми на easy з тобою граємо.
Ні.
Точно ні?
Та я звідки знаю?
Бо цей, бо...
Хоч поставимо hard.
Ні.
<laughs>
Вау, у мене швидкість. А, до речі, також не варто все освітлювати, бо чим більше ми освітлимо, тим більше буде мобів спавнитись в темних місцях.
Хіба?
Та, це ж закони Майнкрафту.
Закони фізики. Ех. Ну, гаразд.
Ай-яй-яй.
Ні! Хух.
О боже.
Все добре, не переживай. Тільки тут не можна де поставити фацкел. А ні, ладно, знайшов.
Бери перлину і кидай сюди, де цей. Ай-яй-яй, це ти в мене стрельнув?
Ні, я взагалі не стріляю.
Добре. Бо я вже думав, що це ти.
Та я. А, і хто не зрозумів, всім привіт, це Падон.
А, точно, всім привіт, це Мікі Падон, це Inferno Mines. Ми проходимо карту.
Та.
Ого!
Блін, то тут високо, я тут боюсь стояти.
Та ти бери перлину і кидай вниз.
У мене остання пердлина лишилась.
Та тут нормально. Я, до речі, поліз наверх, не знаю чого.
То я ж теж, я тільки що на дереві був.
Мені здається, що тут є щось цікаве.
Чуєш, тут літають гасти?
Гасти? А, точно, чую. До речі, тут є секрет.
Звук гастів. Чи це зомбі-пігмени?
Ха, секрет є.
Де?
Вверху тут. Зависло. Попустилось. Sweet Lemonade, Sweet Lemonade.
Секрет який?
Єх.
Що за секрет? Ти по ліані виліз?
Ох ти, зілля регенерації. 8 штук. Ну, 6.
Ти по ліані? Да, бачу.
Зілля регенерації. Я вже забрав, можеш злазити.
А мені що більше немає?
Воу! Граємо король драбини. Чекай, чекай, там, походу, внизу. Павучок був.
Тут їх багато десь. Тільки невідомо де.
Так, ну от наш цей Sign of Shelter. Можемо тут ліжка поставити собі. Бо чогось.
Обережно.
Бачиш?
Бачу. Stone tools and food medium.
О, дивись! А, в принципі, смисл нам з них.
Що дивитися?
Та ці наковальні. <laughs> Нічого цікавого.
Угу.
А, і також тут можна зробити отаку штуку.
Та бажано було, напевно, бо там досить небезпечна зона якась.
Ну. Опа. Двері. Тобі є дерево?
Ясно, стандартний закуп. Не.
Ну добре, нам і не треба його. Для чого нам дерево? У мене є 4 павутинки, щоб зробити одну вовну. О, до речі, от зілля бери собі трохи. Візьми собі 3. Чи скільки в тебе є? 4?
Чого?
Зілля цих.
Зараз 3.
А, ну добре, бери. Будемо цей регенерацію собі втикати.
Добре.
Так, ну що ж, побігли? Ні.
Та біжимо? Чо тут будемо затримуватися?
Давай, ми з тобою не цей, не засиджуємося.
Та. Ми з тобою такі войовничі хлопаки.
Що, будемо рішати ці спавнери?
Ой-о, ой-ой-ой, я щось і забув, що тут спавнери. Ну да, треба буде порішати. Дивись, скільки їх тут вилазить.
<gasps> Він. Чекай, чекай, там десь була така діра.
Та це я його запалив.
Ага.
Якщо ти про це хотів сказати.
Ні, ні, я не про це.
Ну, мені здалося, ти хотів сказати.
Я просто налякався.
Типу, ну окей.
Отам, походу, десь була діра. Така. І вони всі звідли.
Дзюренція. Во, тут є якась дзюренція.
А ні, це не тут було. Чи тут? Я не знаю, де це було.
Я не знаю, про яку ти діру.
Ого!
Що там в тебе?
Тут дуже валить.
Валить?
Валить дуже сильно. О боже. Потім подивимося. Ти порішав ті спавнери? Ти де?
Ні, я ще нічого не рішав. Я закопався в якомусь бункері.
А чого?
Та я освітлював, думав, що тут щось є, а тут просто прохід.
А, от, я там був, дивись.
Що тут вистрілює?
То от. Не, о! О боже, відійди звідти.
Та тікаю, тікаю.
Чекай, скелети ще якісь там.
Мені здається, кінець.
Так, мені також. А, регенерацію пий. Ай, блін, я не встиг. <laughs> А.
Блін, блін. Бери ліжко.
Давай. Але дивись, якщо ми помремо зараз, то можна буде більше не грати.
То нам труба, тому зараз береш з собою ще. Береш з собою інструменти швидко.
Я беру лук, стріли,
Так, якесь.
броню. Блін. Не можу швидко зробити це.
Бери з собою щось ще.
Шолом.
Ах.
В принципі, нам треба переїжджати все одно, правда.
Та-та-та, тому бери все, що хочеш.
О, TNT беру. Лічилки. Так. Коротше, я беру ці всі мечі галімі. О, гарні мечі. Обладунки. Блін, мені більше нічого не влазить.
Так, треба швиденько рішати, бо зараз.
А, в цей, в Ender Chest кидай. Кидай в Ender Chest всякі речі.
Угу. Так, мій ендерчест вже заповнений.
Там і також. Ну все, можна бігти.
Добре, якщо хочеш щось забирати звідси, то беремо. Візьмемо одну скриньку, може пригодиться.
Точно. Цей можна взяти. А, там є. Так, ну то все, можна бігти.
Треба бігти, не можна, а треба. Погнали.
Побігли. Побігли! 5-5. Ой, я не туди побіг.
Побігли. Так, стоп, я заміню шолом собі. Так краще, все, погнали.
Так, прямо, здається, так? Тут, до речі, скелет тут стояв постійно, може.
Я знаю.
Так що, ну мені пощастило. Будемо їхати?
Його немає. Треба їхати, інакше не встигнемо, походу.
Ні. Блін, зараз всяке гівно. О, повезло.
О, ні, блін, в мене немає місця.
Я сів.
Айо, айо, не то, а і не то, і не то, і не то, і не то.
Давай, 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 падон, доганяй.
Є, нарешті.
Блін, я ще піднімаюся лайно, що я викидав по дорозі. Треба викинути його.
<laughs> Там я теж викидав, так що не парся.
Ну, добре.
Не тільки ти один будеш піднімати всяке лайно.
Відновлення. Чекай, відновлення це ж регенерація, так? Зілля, оце.
Я не знаю, в мене пише регенерація.
Та? А, в тебе по-англійськи, в мене текст українізатор.
Угу. Ну, напевно, що відновлення.
Значить цей. Можна буде його випити перед тим, як туди йти. Але, блін, там якась радіація, туди точно більше не підемо. Тільки речі забрати їх.
Угу. Ну, я трошки встиг відійти.
Там тупо, бач, там візер. Та я також встиг, я ще відбіг, нормально так. Я навіть почав зілля пити. О, а цікаво, якщо вагонеткою впасти, то чи буде це...
Ну, ясно.
Чи я помру?
Скоріше всього.
Ні, я не помру.
Думаєш?
Та.
Давай, я подивлюсь.
Вау, я не помер.
І що там?
Чекай, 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 скелет стріляє.
Живий? Чи ти в яму влетів?
Ні-ні-ні, не стрибай. Не стрибай, бо відкидає майже до того дебільного.
Гаразд.
Так, речі, речі, деякі підняв. Іду зараз віднесу.
Я йду всі ці, що в мене зараз, віднесу, і тоді збирати біжу свої.
До речі, твоїх речей я не бачив.
Мої речі далі, я дуже далеко. Вот тут.
Ага, бачиш їх?
Бач?
Я не знаю.
Коротше, я зараз. Не перепутай мої і свої речі. <laughs>
Добре, я не став біля моєї скрині.
Так, окей. Так.
Так, ліжко, ліжко, ліжко. Отут буде поки що. До речі, я би ляг. Блін, день. Тут в мене мають бути факели, але в мене їх немає, блін. Бачу, ми швидко відновились.
Ну да. Як ніч включити?
Time set night. Ну або 125.
Ну, давай. Є, все. А йо, я завис.
Йди, йди, забирай свої речі, забий. Так, хавка. Це хай буде. Отут, це хай буде отут. Хавка сюди, це сюди, це. Отак. Отак. Блоки сюди. Сюди, точніше. Кірка сюди. TNT. Візьму собі. Дерево, дерево, дерево. Подона. Є дерево.
40 хоперів? Нам вони пригодяться?
Не знаю.
Коротше, я їх викину.
Так, я лягаю.
Все.
Але ні, я не хочу тут спати.
Фух.
Хочу біля подону.
Фух, рода.
Але, чекай.
<laughs>
Я не знаю, чи воно буде так. Треба обкопати ще тут.
Без поняття. Сам не в курсі.
Фух, поновились. Блін, ще нам двері треба.
Ну?
В тебе було дерево.
Було? Вже нема. Поки що.
Так.
Такс. Треба щось зараз швиденько то подивитися, які в мене тут речі. Все повідновлювати, так як було, так як має бути. Де мій лук?
Полум'я 2, у мене є якийсь лук, може.
Все, є в мене, я знайшов свій.
У мене був крутіший оцей. Так, що тут в мене?
У мене полум'я 3, потужність 3 і бла-бла-бла.
Незламність 3. Стріли треба взяти. Бач, ця смерть нас спонукала дуже швидко перенести всі речі <laughs> звідти сюди.
Та, це типу один з плюсів.
Так, це ж плюс.
Та.
Так, ну, в принципі, я готовий.
Почекай мене, я ще не готовий. Я відновлюю все, як було в моєму первозданному сцені.
Ну, та я вже відновив собі.
<clears throat>
Так. Броня якась не дуже така.
Ай, нафіг там
Нагрудник. А, почекай, в ендерчесті ще ж є всяка.
нагрудник. Шняга.
Ніштяки. Ну добре, я не буду поки що.
Всяка мурня.
Кара 3, якийсь поганий меч. Це що, все, острота 5. Залізний, залізний. О, це класний меч. Це не дуже класний. 5 золотих яблук. Візьму собі.
5 золотих яблук?
Угу.
Де встиг натирити?
Та тут валялись.
Ясно, цікаво.
Так, ну все, пішли.
Зараз, біжу, біжу, почекай. Тара-та-та-тара-тара-тара-тара-та.
Ой!
Це сюди. Так, тут так, це сюди, коротше. Все, я, здається, готовий.
Так, і я також. І я також.
Єдине, що немає ендер перлин.
А, так, точно.
І їх ніде немає, по-моєму.
Чекай, у нас їх і не було просто. В ендерчесті немає. Ну, нема, то нема.
Зараз я собі заміню шолом.
Візьми, там є алмазний.
Та, я якраз його взяв. Дивлюсь, Unbreaking 3, ніфіга собі. Де ти такий знайшов?
Блін. Не знаю, чи йти туди, чи не йти.
Ну, туди точно вже не треба йти.
Ні, там просто скрині позаду того місця є. Я зараз вип'ю регенерацію.
А ми його можемо закрити якось?
Я випив регенерацію.
Перед тим, як туди йти?
Та.
Здурів?
Ай-яй-яй-яй-яй, вальнуло. Ха-ха.
Тікай, тікай, тікай. Пий регенерацію знов.
Блін, я походу зараз помру.
Пий регенерацію.
Воно не допомагає.
Не помогло?
А!
Ти тут маєш появитись зараз. Є, все добре, бачу.
Та. Блін, не підходь туди. Воно не спасає.
Та не підходжу. Бачу. Печально.
Біда. Біда, біда. Ой. Падон. Help me.
Що?
Help me.
Що там таке?
Я застряг.
Біжу, біжу. Ти мертвий?
Та, я майже мертвий.
Як я тобі маю все?
Та я вже сам виліз.
Та я тут.
<laughs>
Я завжди тут.
Ще 4 рази.
Стоп, а як думаєш?
Стоп, а тут хопери валялись, це твої?
Та забирай.
40 хоперів.
Я ж кажу. Що якась фігня.
А це моя вагонетка.
Або моя.
Блін, знов зараз брати, сортувати.
Ну, я вже відсортував. Хе-хе-хе.
Хе-хе-хе.
Нам треба якусь сторону вибрати,
Де мій лук? Лук мій. А, є.
в яку ми будемо йти.
Коротше, буде так. Я всі по свої провтикав. Блін, але там скриньки, походу там є щось цінне.
Ну, мабуть.
А, до речі, якщо туди лаву заляти, то воно повинно перестати спавнитись.
У нас є відро, у нас є лава.
У нас є відро?
Ні, це питання було.
Нема. Нема. Ну, лаву можна взяти, тут лави багато на цій карті.
Ну от.
Коротше, здається, з цього боку вовна, а з того боку вихід, ні?
Ідемо, коротше, сюди.
Значить, йдемо сюди.
Чи ні?
Та, давай робимо собі прохід десь отут приблизно.
Я не в курсі.
Отут. Якщо це стіна.
Стіна поки що. Що там буде далі? Опа, тут прохід цілий.
А тут нічого нема.
Це стіна в стіні, це типу мур з муром.
А, це барикади.
Та.
Ой, ой, кріпер!
А тут спавнери павучків.
Біжу. Де?
Так, треба. От внизу. Бачиш? І не тільки.
Ти куди?
Зараз, хай вибухне. Ні, блін, не вибухнув. Хай вибухне цей.
Я його вбив.
Та йой, тут спавнер якраз. Хай би вибухнув.
Ламай. Освіти.
Та ламаю. Там їх 4 аж. А може й більше. <gasps> Їх тут більше.
То ламаємо.
Та ламаю. Блін, їх там капець багацько. Все, зламали.
Круто. Команда А.
Цікаво ж.
Ну, Б десь. В. В мінімум.
<laughs> F, Альфа, Браво.
Команда О. Ні, П. П. П.
А яка різниця?
Пипець.
Пипець?
Парадонтакс. А тут нема нічого.
Пара пипець. Пара пипець Донтакс.
Пара.
Я б не сказав, тут якісь цікаві проходи.
Коротше, давай вилазимо звідси, бо поки ми тут стоїмо, там моби спавняться за стінами.
А я тут. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Що там?
На мене тут нашестя павуків.
О боже.
Швидко, швидко бігаючих.
О боже, там дуже багато. Падон.
Я бачу, чувак, чувак, бачу. Стараюся втекти.
Я стріляю.
Фух-фух-фух-фух, заліз в саме пекло. Атас. Ой, ще за мною лізе якесь чмо. Фух. Живий.
Сховався?
Та, сховався, але типу не закрився просто. Капець, там треба знищити ці всі спавнери.
Та зараз нищу.
Ти що, туди теж вліз?
Ти стріляєш?
Та, я зверху.
А. Та, я лізу сюди.
Нафіга?
Не знаю.
Дивись, скільки їх спавниться. Є, треба якось зараз. Що це таке? Відьма? Твою дивізію.
Це я.
Ні, ззаді мене відьма і так пролетіла швидесенько. Вони тут всі швидкість мають, неймовірно. Принаймні павуки і відьми. Ті, що біля мене.
Блін, добре, що павуки не отрують. <laughs>
Ага. Так, з цієї сторони, здається.
Кирка зламалась. Ого! О, до речі, молодець. Давай, давай. Клас, кріпер все зробив. Так, поїсти. Так я б не ліз взагалі в ці ями. Мені здається, тут нічого нема, це просто...
Хто його знає?
Блін, я щось викинув. Кирку.
Ой-ой-ой-ой, я впав в дзюрку. І вони ще тут спавняться досі.
Кріпер. Кріпер. Ще один кріпер. Ой! Хух, ти пощастило. Чекай, чекай.
А що там таке?
Та я стрельну в тебе.
Ти в мене хотів вистрілити?
Угу.
І попав?
Ні.
Так, я знайшов ще одну кімнату, і тут стоїть відьма.
А, там спавнер.
Обережно. Обережно, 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 ззаді. Все, норм.
А от вона, вона за тобою побігла, меч поламався, тікаю!
Бачу, бачу. Є, зламав, зламав.
Або викинув, може бути.
Є, я її вбив. Фух.
Я викинув меч.
Шикарно, давай біжимо.
Чекай, я викинув.
Тобі є меч ще?
О, тут випало зілля. Ні, нема. У мене є.
Тобі є ще меч? Добре. Зруйнував. А, блін, ще. Зруйнував. А, ще.
А ще, а ще?
Зруйнував. А ще, блін, скільки їх тут є?
Ще є?
Ні, здається, вже немає. З цієї сторони.
Та ми взагалі не туди пішли.
Та яка різниця? Ми подорожуємо.
Це не данж. Ну, в принципі, так. Але ми данж встигнемо ще.
Ми все встигнемо, по суті.
Ну, може і не встигнемо. <laughs> Але рано чи пізно встигнемо.
Ну,
До речі, тут нічого більше нема.
є, от прохід. О.
А, є.
Так, ідемо.
Може, це якийсь короткий хід до чогось.
До чогось некороткого.
До чогось довгого.
Наприклад, мого.
<laughs>
<laughs> Уточни бігом.
Волосся.
Волосся, точно. А в тебе воно не коротке?
А що, коротке хіба? Я завжди досить нормальної довжини волосся маю. Ну, зараз, типа, коротке, але.
Ну. От і прийшли. А, чекай, а ну знизу дивись.
З якого низу?
Ну, з-під низу. Бач, може тут можна вилізти якось. Чи вернемося? Вернемося. Треба це, йти зверху, з тилу.
А наша тоді ця дзюрка?
Ну, це, походу, шахта цих, вугілля.
Може бути.
О, відьма!
Ще раз?
О, я її вбив.
Та я вже чую, що ти там вбиваєш когось.
Чекай, а звідки ж вона взялась?
Мабуть, є спавнер десь. О, тут є ще прохід якийсь. А, ні, це просто Та-та-та.
Це паралельні просто. Так. Так, здається, тут вихід був.
Та вихід тут десь.
Ні, вихід був отут.
Ні. Так, я, здається, знайшов вихід. Я пам'ятаю цю місцевість.
Угу. Ну, це добре.
А ти?
Бо я не пам'ятаю. <laughs> О, є, от він, стій, стій, назад.
А, ясно.
Так, йдемо, може, в лівий бік.
Я заблукав. Який це лівий? Це той, що я пішов?
Ні.
Тоді не. <gasps> Відьма! Йдем в лівий бік, кажу. <laughs> Ой, дурне, ой, дурне, ой, ні-ні-ні, ой, ой.
Ай-яй-яй.
Там зілля валяється.
Нам нафіг. Та ну, це цей, нічне бачення. Блін, ще й повільність. Ну нічого, зараз 3 секунди, ще 2. Не люблю повільність. Так, а ну давай, може, сюди.
Можна. Гарний вибір.
Чекай, мені треба блоки в цей інвентар. О, тут спавнер є, бач.
Обережно там бачу.
Вау!
Зараз. Обережно.
Вау-вау-вау! Тут оці спавняться прямо на пустому. До речі, прямо спавнер перед нами.
Обережно ззаді ще відьма. І вона буде нас тормозити, і це погано. <gasps> Відьма, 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 відьма. Є.
Застрелив.
Смерть.
Ой!
Шикарно.
Павук.
Команда Альфа Браво. <laughs> Ще одна відьма вилізла. Попала. Мене отруєно. Блін, вона ще мене лупить тут. Як вона телепортнулась?
Так, давай, може, якось отак зробимо поки що.
Ага.
А павучки пролазять.
Павучки то пролазять. Чекай, дивись, зверху сидить один красавчик. А на тобі.
Споглядає, це як таракан, <laughs> знаєш, на шафі.
Ну. Якби ж вони лічилки дропали. Стій, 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 стій.
Угу.
Ти куди?
Я?
Ні, павук.
Окей. А це що таке? Цікаво.
Так, я освітлив.
О, я тут. Ти диви.
Але треба зламати. Блін, тут так багато спавнерів. Ого. 4.
А звуки. Ой-ой.
Не 4, а 2 на 2, 8. Ну.
2 на 2, 8. <laughs> Здається, я в дитинстві інакше якось співав.
4 знизу і 4 зверху.
О, ні, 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 ні. Тільки не відьма. Блін, блін, блін. Ідіть в дупу, я пішов обіжений.
Обідали.
Та.
А ти де взагалі?
Та вот же ж за стіною. Подивись нікнейм. Все, відьми нема.
Та я не бачу.
Відьми нема, все добре.
О, відьма, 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 відьма. Є, вбив. Блін, тут якісь такі. Ва, дурне. Ай-яй-яй.
Так, в мене знову скелети один з одним валяться.
Падон.
Що?
Мене кидають.
Кого?
Зілля.
О, йо, в мене теж. Ні, пробіглась, втекла.
Причому миттєвої шкоди. Так, я поки що буду стояти, відновлювати життя.
А йо, дурна відьма, йди ти в дупцю. Засранка дурна, я мертва. Фух.
Так, я заховався поки що в цей.
Ми розділились.
Так, це погано.
Як клітина. Під час мітозу!
Як мітоз. Ха-ха-ха.
Кстати, 25 хвилин пройшов.
25 хвилин пройшов, серія кінчився.
<laughs>
Наша серія кінчився.
Блін, мене вбивають. Почекай, мене ще вб'ють і тоді.
Ми будемо.
А, ні, все ок.
Ні-ні, не помирай, бо всі будуть дивитися твоє відео.
<laughs> Блін.
О.
Чувак, на мене нападають відьми зі всіх закутків.
А, може, ти спеціально помираєш? Я поняв тебе.
Та, це моя тактика бізнесу.
То твоя тактика. Піар. Ха-ха.
Піар-менеджер мені так наказав.
Піду вмру.
Ну блін, ні, все, йдіть в дупу.
А де ти взагалі?
Та в дупі повній, якщо чесно.
Точно?
Та. Коротше, все, це кінець, серія закінчується. 3, 2, 1.
Ні, та чекай.
Що зачекай, ще знімаємо?
Та-та, я ще ж навіть з бойової ситуації.
Ще навіть не вмер.
О!
Я чую тебе.
Кріпер! <laughs> Ну все, бувайте. <laughs>
Ну все, всім па-па.
Ого, ти так ефектно приземлився.